Всім привіт! Виїхали ми на лісову одну водойму, платна вона. Це в нас є Сівки, хтось називає піпло. Ну і сьома ранку ми тільки приїхали, зараз швиденько е- качаємо човни і виходимо на воду. Вже є два човника на воді, хлопці були з ночовкою. Не знаю, що в них, підійдемо, запитаємо. Все, чекайте рибку. Вийшли ми на воду, погодка хмарна, вітер у нас сьогодні східний, ну і прогноз давав східний вітер, і видно по водоймі вітер східний. Е- один човен пішов з Михайловичем по тій стороні тролити, ми йдемо по цій стороні, а там в кінці побачимо, що. Ну, минулий раз працював тут гарно от такий от е, скінер, кислот, ну, тобто кислотні воблери працювали. Зараз побачимо, треба пробувати різні варіанти. Ну і потім ми прокатаємося і потім зайдемо в ці от корчики на глибину до там, нуль шість, нуль п'ять, нуль сім, до метра глибину і спробуємо там пошукати рибку. Є ще компанія рибаків, там десь вони їздили вранці. Як, як розказували, то в них десь штук вісім півторачок, двушок є вже на кукані. Але це, мабуть, ще вчорашнє, бо вони зі вчора були. Але побачимо, не знаю. Тому вперед, закидаємо воблери і будемо чекати рибу. Ну що, ми поки тут розчехляли спінінги, вже наші хлопці десь в тому протилежному кутку, де закінчується канава, прибережна, вже кілушку бахнули. Не знаю, правда, на що, ну але на якогось темного воблера. І в заброс. А, нічого не знаю, на орбіта, на копію орбіта темно. Бачите, похмура погода, вода не прозора зовсім, але хоче темну приманку. Ну, зараз ми проїдемось по цій канавці, ми з неї постійно починаємо. І сьогодні теж почнемо рибалку з неї. Перший у нас зацеп і перший дощик. Рівно в тому самому місці, де ми застали дощ минулого разу. Чи застав він нас, вірніше. Ну, отакий якийсь корчик лежить. Але ми постійно корчики перевіряємо, бо тут можуть бути якісь трофеї рибацькі. О! Тьфу. Ні.
Уже дощик.
Немає ніяких тут приманок, тому ми його від, відсунемо десь туди на краєчок.
Поможем рибакам.
Да, щоб рибачкам було комфортніше. Так. Ну все. Хай лежить. Помагати, не помагати, але щоб і не розслаблялися. Ну що, ми протролили вже такий, ну, нормальний, в принципі, участочок. Минулого разу ми мали вже на ньому дві-три покльовки. Е, але в хлопців там на глибшій канаві тролінгом, е, і там ще сусідні хлопці. В общем, там якісь покльовочки є. Ми поки що на міляках. Вода впала в порівнянні з минулим разом. Ну, це ми десь були, не знаю, тижня три назад, місяць, мабуть, назад. Впала сантиметрів на двадцять. Якщо глянути попереднє відео, оці корчики ви впізнаєте. Ми поки що не рвемося на глибини. Зараз спробуємо на мілячку, пошукаємо рибку. Якщо ні, то вже тоді будемо виходити. Добре, що в нас дві компанії, одні десь тролять по глибших місцях, хтось на мілкіших, тому можна якісь собі робити висновки. Ну, але поки ще рибки не бачили. Глибина в нас тут біля метра, і зараз такого от біг бандита попробую покидати. О, якраз він йде поверху, десь сантиметрів тридцять-сорок в нього заглиблення. Але така хвиля від нього, що аж на поверхню видно. Це приманки нормальні. На воді ми майже вже годинки дві, дві з половиною. Ну, ми покльовок не бачили. В хлопців там, в Михалича е- одна покльовочка, щучка грам вісімсот на орбіта в заброс, не тролінгом. Ну і все. Ми зараз зайшли в якусь канавку, я не знаю, тут такий от прохід був отам от, непонятно який.
Надибали.
Ми вже от третій раз на сівках і тільки його побачили.
Два метри.
Зайшли, а тут дивіться, яка от Е, класна канавка. Глибина скільки?
Два.
Два метри глибина. Досить глибока канава. Ну і це йде русло самої річки. Бобер, чи там бобрик, чи як вона там називається.
Один і два. Два і два.
Е, ну що, зараз ми прокидаємо і чекаємо покльовок. Ох, перша рибка сьогодні! І щось таке хороше. Ух ти, йоп ти. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Виматуй швидше.
Так куди? Зараз секунду.
Ну, може, не настільки хороше, як я думаю, но наводить. Хоч відчувається, що вона там є. Ох, куда, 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 куда?
Не форсір. Ух ти.
Все, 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 все.
Взяла.
Не, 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 все, все, все.
Ух ти.
Хороша щучка. Десь четверка.
Ні, троєчка.
Ну, ні.
Двадцять два до трьох.
Два. Фух. Йопти, йоп. Фух, чекайте.
Дуже невиразна покльовка.
Перша покльовочка, дивіться хто. Я навіть не поняв, я думав, що це якась е, зацепчик чи ще щось.
І на що?
Руки трусяться.
На що взяла?
На карасика оцього от. На жареного карасика, дев'яточку.
Жарить.
Емоції закінчилися. Отакий карасик. Зараз, зараз, отакий карасик.
Величезна.
Е, до речі, дивіться, похмура досить погода, темна вода. Ну і темна приманка працює. І щучка от така в нас в зачоті. Ну, не на сама крупна. Давайте зараз ми її зважимо. Я думаю, десь під двушку. Перша покльовочка і перша покльовочка.
Правильно.
Да, покльовка така, як має бути. Опа. Так, ну ми всі помилилися. Кіло сімсот вісімдесят. Кіло вісімсот, шнурок, щучка. Ну, вже не шнурок, але ще й не щука, та, що нам треба. Взяла вона прямо по руслу, по центру. Ну, вже хоч, хоч є на що спиратися.
Пан розкриває.
Все, їдемо далі. На годиннику в нас зараз друга дня і дощик десь вже, мабуть, хвилин сорок іде дощ. Але все одно ми вийшли на воду і зараз пройдемося по канаві, де ми впіймали щуку. Ну а потім будемо по міляках ганяти.
На годиннику п'ята година, і ми нарешті добралися до цих от мілячків закоряжених. Під нами нуль вісім, ну, до метра глибини і коряшки. Зараз ми на вечір спробуємо їх обловити. Погода міняється. Починали з хмарної, з дощиком, а зараз вже в нас сонце. І кльову немає. Ну, зараз спробуємо тут. Глибина під нами пів метра фактично. Е, корчі, корчі, десь знаходимо якісь моменти, щоб пролізти. Зараз знову піднімемось до русла і будемо по вітру сплавлятися в корчах знову ж. Кидаємо різні приманки. Ну, я зараз жерки кидаю тут, щоб може якась мамашка сидить голодна. Але покльовок немає. Був у нас вже і дощ, і вітер, і, і хмари, і що хочеш. От бачите, яка зараз погодка на вечір. Кидав я джерки, всякі поверхневі обіри. Ну, давай попробую таку от вугря такого. Кислотника. Він гарно пливе. Ну, але покльовок немає. Не в колег наших, десь там вони на руслі тролять, ні в нас. Але треба шукати. Не все так просто. Ну, катаємося ми вже фактично дві годинки. Он з Михайловичем сидимо і кльову немає. Остання рибка була впіймана отак на цій канаві, на центральній, на руслі. І все. По всіх вже кутках, по всіх загашниках проїхалися, прокидали. І щука неактивна. У нас зараз от пів восьмого. Ну, ще годинка в нас є. Зараз ще заїдемо в одну канавку, ну і протролимо по центральній. Може, на ніч щука виходить чи заходить поспати. Всім добрий ранок. Вийшли ми на воду. Другий день рибалки. Ну і сьогодні в нас повний штиль і сонце. Жодної хмаринки поки що немає на небі. Е, вчора було зловлено дві щучки, всього дві покльовки, дві щуки. Ну, одна десь під кілушку, друга під двушку. І все. Е, ну, сьогодні рибачимо ще десь, я не думаю, що цілий день, але десь півдня порибалимо. Все, зараз виходимо на канави і будемо десь тут, е, тролити, починати з тролінгу.
На таких глибинах тільки зовсім поверхневі воблери чи от волкери, попіри. Місцеві то лазять тут, ну не місцеві, а от рибачки поприїжджали, то по цих от міляках і щось кидають.
Люблять ці місця.
Є перша покльовочка. Е, кислотний реренч. Ну щось таке, бери пацак. Ух-ух-ух-ух. Ну така якась не зовсім мілка. Забирай. О. То ж кілушка, тільки що хлопці впіймали кілушку. Ну це менше навіть. Ну такі, перша рибка є. На годиннику в нас десята. Кльов такий трошки щось почало шевелитися, піднявся маленький вітерець. Ну і в хлопців дві щучки, такі до кілушні. І в нас один шнурок на от таких от кислотних воблерів всі зловили. Тролінгом на канаві. Канава півтора, один і сім метра. Ну, зараз стаємо на центральну, протролимо вверх, а там вже будемо бачити. Сонце припікає, зайшли в канавку покидати, ну але теж глухо. План у нас такий, ми зараз, ну тут протролимо, будемо їхати вже до машини, збиратися. І, мабуть, заїдемо ще в ліс, подивимося, що там з грибочками. Бо щука наглухо закрила рот. Рибачки, які були на воді, теж вже позбиралися, пороз'їжджалися. Ну, така штука. Тільки сказали, що тут риби немає, що і тут занадто жарко. Влетів шнурок малюсенький. Прокидали в заброс, не хотіло, а тролінгом воно такий монстр.
Піпловський монстр.
О! Все, зараз я його обережно відчіплю і нехай пливе. Все, відчепив, хай пливе. Ну, але таке. Ну що, все, вийшли ми на берег. Е, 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 е. Впіймано було скільки? Раз, два, ну на два човна десь чотири щучки. Найбільша майже двушка, кіло вісімсот там з копійками. Ну і все. Погода змінилася і кльов затих. Сонце, спека, тому щука не активна. Але, в принципі, відловилися, рибку побачили і, і то нормально. Навіть і покупалися. Е, зараз ми їдемо Е, в ліс. Збираємо човни і по дорозі там є гарний лісок, заїдемо, може якогось грибочка ще знайдемо. Їхали ми, зупинилися на трасі, зайшли в лісок. Ну, ліс такий, досить сухий тут. Пройдемося, глянемо, може якоїсь ще грибочка знайдемо. Ну, не видно грибочків. Не мухоморів, нічого нема. Зараз сюди в низинку зійдемо, може більше вологи там. О, сироїжки якісь. Бачите, збиті, вже хтось ходив. Тут, мабуть, місцеві вибрали гриби вже всі. О, перший польський. Як його тут ще не забрали? Що це таке? Якийсь маховичок. Ну от, перший грибок. двадцять двадцять два. Немає грибів ще в лісі. Спека. Машина термометр дає тридцять градусів. Вчора було двадцять один. Сьогодні тридцять. Дощ, гроза. А сьогодні спека. Тому і рибка так клює, і грибів немає. Дивіться, які сліди тут. Це лось чи олень. Щось на лосяче. О, дивіться, який.